Херсон. Ворог використав його для перетину 24 лютого. Тут йшли перші бої, тут відбивали атаку противника тероборона та підрозділи Збройних сил України. Містяни тоді жили без інформації, суцільний хаос, паніка. Змінилися очікування.
Що відбувається там, на підступах до Херсона, побачили герої нашого наступного матеріалу. Операторка АЗС, яка під обстрілами запустила заправку і намагалася допомогти нашим військовим заправити танки пальним. А вже за кілька годин там рятувалися від ворожого обстрілу і наша кореспондентка Анжела Слободян. Давайте дивитись.
Ці кадри я зробила на виїзді в Херсон з Антонівського мосту 24 лютого. Вогонь, понівечена техніка.
Поряд стоять наші танки та БТРи.
На заправці українські танки з пустими баками.
АЗС відкрито усе, жодного оператора, жодного співробітника, усе покинули. Наші хлопці не можуть заправитися.
Усі спроби підключити АЗС виявилися марними, налетіла ворожа авіація.
Давай, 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 давай.
Шукали можливість заправити танки пальним і в міськраді.
Військовий наш, який шукав паливо для цих танків. Я підбіг до нього, подивився на шеврон, дивлюсь наш, підійшов до нього, говорю, ти наш, наш, що потрібно? Ну, у нас на Антоновському мосту стоять танки, закінчилось паливо. Що треба? Значить, ну, потрібен оператор. Більшість, я відверто скажу, злякалася, просто хто трубки не брав, хто відмовлявся. Анна згодилась одразу поїхати на цю заправку.
32-річна Ганна Есіна, операторка на АЗС. Після визволення Херсона повернулася на своє робоче місце, була на зміні в перший день повномасштабного вторгнення.
Я вже бачила, наші розбиті танки стояли, деякі розбиті, деякі ще живі, хлопці поранені лежали.
Ганна передивляється відео. Після двох атак на автозаправку вона мала заправити пальним українську військову техніку. Вона запустила електрику та підключила блок живлення самотужки. Каже, до цього жодного разу такого не робила.
Когда я вже вводила пароль для входу на заправку, начали сильно трещать стены. Я не знаю, были это грады, авиаудары, літаки, прячься.
Під час обстрілів ми з поліцейським вимушені були тікати. Бігли дуже довго, тому що пішла авіація. Страшно, ні, не страшно було, тому що ти ще не розумів, що відбувається. І, чесно кажучи, я взагалі переживала тільки за те, що я не навчила дитину читати. А так нічого страшного не було. Тим більше наші військові хлопці, вони так підтримували.
Ганна зізнається, 24 лютого було зовсім не страшно, адже розуміла, що допомагає ЗСУ. Так зараз виглядає заправка поряд з підірваним ворогом Антонівським мостом. Тут і зараз небезпечно.
Включила, заправляйтесь, не забудьте повернутися і розрахуватися.
Ганна дітей вивезла, сама залишилася працювати в Херсоні. Анжела Слободян, Максим Проткун, Тетяна Савуля. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.